Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з двадцять шостого по тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас буде перша частина. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період вересня. Дякую за те, що довіряєте мені, за ваші відгуки, підписки, коментарі. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Кому цікава ваша особиста доля або доля ваших рідних, близьких, затрудняєтесь в якихось виборі, якихось прийнятті якихось рішень, варіантів дій, це я вам можу допомогти підсказати на особистих розмовах. Так, починаємо із Запоріжжя. Місто Запоріжжя з двадцять шостого по тридцяте вересня. Місто Запоріжжя. двадцять шосте вересня місто Запоріжжя. двадцять сьоме вересня місто Запоріжжя. двадцять восьме вересня місто Запоріжжя. двадцять дев'яте вересня місто Запоріжжя та тридцяте вересня місто Запоріжжя. Дати можуть зміщуватися. двадцять шосте вересня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Тут кажуть, по, по окраїнам передмістю можуть бути прильоти. І тут показують і для лівого берега, і для правого берега, на жаль, також. двадцять сьоме вересня місто Запоріжжя. Тут, е, е, судячи по цій карті, щось якесь буде летіти дуже велика, якась страшна ціль, снаряд якийсь, чи ракета, чи щось, і його будуть збивати десь на підльоті до Запоріжжя. Зараз дивимося лівий берег міста Запоріжжя, двадцять сьомого вересня, правий берег, лівий, правий. Дивіться, на лівий берег будуть цілитися, але воно, судячи по цим картам, не долетить. двадцять восьме вересня місто Запоріжжя. Тут будуть збивати. Робота П П О тут показують відразу карти. Лівий берег, правий берег. Розвідувальний Б П Л А будуть збивати над лівим берегом. Лівий, правий. Для лівого берега є загроза від уламків, від Вибухових хвиль. двадцять дев'яте. Карта шута, дурака. двадцять дев'яте вересня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, на лівому березі Запоріжжя там щось можуть збивати, можуть бути окраїни, можливо, це як район, але воно показало на лівий берег. Що тут, бачите, башта перевернута, може промаже, може, не дай Бог, не розі... чи, чи дай Бог не розірветься, упаде та не розірветься. Ну, щось тут кажуть, от лівий берег, підвищена небезпека. На правому березі від уламків карти показують, що може бути пожежа, але це кажуть не від, не від уламків, це кажуть якісь як хулігани, там щось запалять, можливо, траву суху, щось там буде горіти. Якась велика пожежа буде на е, правобережжі міста Запоріжжя. І тридцяте вересня місто Запоріжжя. тридцяте вересня місто Запоріжжя. Судячи по цій карті, лівий берег, правий берег, лівий берег, тридцятого правий берег, лівий, правий, лівий, правий. На лівому березі може бути якась установка пошкоджена, яка дає світло, та, що дає енергію. І тут може бути пошкодження якоїсь інфраструктури. На жаль, може бути там прильот якоїсь чи бомби, чи щось іще. Оце. Одне велике щось. Сильне, могутнє таке. Будьте обережні. Бережімо себе, хто як може і чим як може. Вільнянськ. Місто Вільнянськ. З двадцять шостого по тридцяте вересня. У вас тут буде П П О працювати, кажуть, на півдні буде прильот. Можуть, можуть бути навіть жертви, людські жертви, на жаль. Тут якось у вас прямо багато навколо, загроза з північної сторони, для північної частини є і для південної. Тут, тут щось впаде на північному сході і на півдні може щось упасти. Мінімум два штуки чогось може прилетіти. Так. Читаємо Псалом дев'яносто, Богородичні сни, куполимося. Місто Київ з двадцять шостого по тридцяте вересня.
Так, двадцять шосте вересня місто Київ, двадцять сьоме вересня місто Київ, двадцять восьме вересня місто Київ, двадцять дев'яте вересня місто Київ, тридцяте вересня місто Київ. двадцять шосте вересня місто Київ. Карта безсонної ночі, тут жахіття. Жахіття двадцять шостого вересня тут може бути жахітна ніч, тому що багато чогось летить, дев'ять штук. Дати можуть зміщуватися, плюс-мінус один-два дні. Тепер дивимося лівий берег, правий берег, правий, лівий, лівобережна сторона, передмістя, окраїни, там щось збиватимуть. двадцять восьме, о, двадцять сьоме, вибачайте, двадцять восьме вересня, лівий берег, правий берег Києва, лівий, правий. Тут кажуть, передмістя лівого берега, там щось збиватиме, працюватиме П П О. двадцять восьме вересня, місто Київ. Багато летить на вас. Тут може бути чергова атака на, на місто Київ двадцять восьмого вересня. Судячи по цим картам. Лівий берег двадцять восьмого вересня, місто Києва. Правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, щось буде летіти на лівобережну сторону, П П О буде працювати, багато чогось. Ну, башта не випала, і вже, слава Богу, лівобережжя. Ну, щось збиватимуть, загроза від уламків є, на жаль. двадцять дев'яте вересня, місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. По області так, у Київ нема. Дати можуть зміщуватися. І тридцяте число, тридцяте вересня, місто Київ. Лівий берег, правий берег Києва. Лівий, правий, лівий, правий, лівий. А на лівобережжі від уламків, лівобережна, можливо, це окраїни. Там буде від пожежа якась може бути велика. На працююче підприємство. Будьте уважні. Так. Біла церква з двадцять шостого по тридцяте вересня. Чи у Білу церкву буде прильот? У саму Білу церкву.
Біла церква, так, вам карти показують прильот. На жаль, так, башта і серце тут пробите, розбите. І на заході, і на сході Біла церква, і, і будинок розрушений, багатоквартирний. На жаль, може бути у Білу церкву. Васильків. Місто Васильків з двадцять шостого по тридцяте вересня. Васильків, Київська область. У самий Васильків карти прильоту не показали. По області так, по, у, у Васильків нема. Є загроза для північної частини, там, можливо, район передмістя, отам десь щось, щось може бути. Но не у Васильків. Бровари з двадцять шостого по тридцяте вересня. А, східна сторона, на сході Броварів, тут кажуть, окраїни, щось там можуть збивати. Загроза від збиття. Східна частина Броварів. Та от Бровари тут кажуть, що можуть як цілитися на вас. Є загроза для Броварів на цей період часу. Е, місто Львів з двадцять шостого по тридцяте вересня. З двадцять шостого по тридцяте вересня місто Львів. шостого по тридцяте вересня. двадцять шостого по тридцяте вересня місто Львів. Не ба-, не показують карти прильоту по Львову. По тут щось в західній частині. Що це тут? Ну, тут кажуть, що в північній, північно-західній стороні, там у Львовській області. О, там може бути прильот. Північно-західна частина. На жаль, може бути.
Тернопіль з двадцять шостого по тридцяте вересня. Місто Тернопіль. Чи у Тернопіль, в самий Тернопіль, чи буде приліт? У самий Тернопіль з двадцять шостого по тридцяте вересня. Тернопіль з двадцять шостого по тридцяте вересня. У самий Тернопіль. Чи буде приліт, чи ні? Ні, нема прильоту у Тернопіль. А на пів, в північній частині, північна сторона, область, там може бути прильот. Район. От, якось показують. Північніше Тернополя, там так. Хмельницький з двадцять шостого по тридцяте вересня. Місто Хмельницький. Хмельницький з двадцять шостого по тридцяте вересня. У вас в західній частині, південь і захід Хмельницького, тут кажуть, що може бути прильот. Південна і західна частина міста Хмельницький. Максимальна обережність по краям, але показують, можливо, це окраїни. Но щось тут є Хмельницький, південна і західна сторона. Цього разу карти вам показали. Не ігноруйте сигнали тривоги, будь ласка. Старокостянтинів з двадцять шостого по тридцяте вересня. Старокостянтинів Хмельницької області. З двадцять шостого по тридцяте. Чи буде у, у Старокостянтинів приліт? У Старокостянтинів чи буде приліт, чи ні? На півдні працююче підприємство, там може бути прильот і пожежа. Велика пожежа. Да. Південно-східна сторона, там може бути прильот і пожежа велика. На жаль, так. Працююче підприємство. Є загроза. Героїчний Харків з двадцять шостого по тридцяте вересня. Що вас чекає? На жаль, прильоти будуть, особливо північна, північна і східна сторона, північ і схід. Тут буде влучання. Десятка мечей перевернула це, це значить, робота П П О буде багато збито, промазано, але факт те, що тут буде, бачите, падає, сипа, сипеться, на жаль, прильоти будуть. У ці дні у Харків карти попереджають.
Вінниця з двадцять шостого по тридцяте вересня. Місто Вінниця. З двадцять шостого по тридцяте вересня. Вінниця. Ого, Вінниця, відразу вам карти показують, дивіться. Так. Кажуть, що так буде Вінниця приліт. Відразу диявол прийшов, десятка мечей. О, тут, кажуть, відбивають щось. Це північна сторона, північна частина, північно-захід і захід. Безсонна ніч якась буде тут для Вінниці, для області. Є загроза на ці п'ять днів. Будьте обережні. Пишіть мені, з якого ви міста дивитесь. Кому цікава ваша особиста доля, звертайтеся за особистими розкладами. Кропивницький з двадцять шостого по тридцяте вересня. Чи буде у Кропивницький приліт? У самий Кропивницький. У самий Кропивницький. У самий Кропивницький я прильоту не бачу. У самий Кропивницький нема прильоту цього разу. Слава Богу, не показали карти. <clears throat> Черкаси. З двадцять шостого по тридцяте вересня. <clears throat> Черкаси, місто Черкаси з двадцять шостого по тридцяте вересня. Черкаси. З північного заходу на вас буде летіти. І кажуть, що може бути окраїни, північна, західна сторона, бачите, оці тут попадання, влучання. Черкаси, може бути прильот у вас. Знаєте, щось можу запустити, якусь таку, якусь зброю, тут щось, якийсь снаряд, щось таке, якесь, знаєте, як ото вже от ізощренне якесь, от щось, щось таке. Я можу помилятися, тому вірте Богу, Господу Богу і нашим захисникам. Моліться, куполіться, читайте Богородичні сни, читайте Псалом дев'яносто. Все, що ви уявляєте, все, що, що воно вам допомагає, що ви впевнені в цьому, оце вам і допомагає. Всім людям допомагає. Так, Полтава з двадцять шостого по тридцяте вересня, місто Полтава. двадцять шостого по тридцяте вересня, місто Полтава. Дивіться, в північній стороні, на північній частині Полтави, північ, там щось збиватимуть, робота П П О, область, район. Но не в саму Полтаву. Не в саму Полтаву.
Кременчук. Місто Кременчук Полтавської області з двадцять шостого по тридцяте вересня. У Кременчук чи буде приліт у ці дні? У самий Кременчук. Кременчук може бути, вам башта випала на півдні вашого міста. На півночі буде літати розвідувальне Б П Л А, а на півдні, тут південний схід, схід, південь, тут кажуть, що може бути прильот і пошкодження будинків. От, південь може бути прильот, на жаль. Розрушене щось велике. Зруйноване щось велике. Не, не, П П О не спрацює. Так, тут щось буде працювати, промаже П П О. Кременчук, тут є якась серйозна загроза, судячи по картам, на ці п'ять днів для вашого міста. Бережіть себе. Але це всього-навсього карти. Це моє відчуття, це мої е, карти. Е, Суми. Ні, Суми ми пропускаємо, Суми. Житомир. Місто Житомир. Це у нас буде заключне місто в цьому списку. Е, місто Житомир. З двадцять шостого по тридцяте вересня. Житомир. Чи в Житомир буде прильот? З двадцять шостого по тридцяте вересня. Місто Житомир. Північ. Так, тут буде П П О працювати на півночі Житомира. Передмістя, і тут кажуть, може бути пошкодження від уламків, якоїсь споруди, пожежа там, от південь і схід. Ой, вибачте, пів, північ і схід. Є загроза. Є загроза, шановні, для Житомира, окраїни, можливо, це район, можливо, це ну, пригород, передмістя. Ну, карти показують, попереджують. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Згодом буде частина друга, яка буде починатися з міста Дніпро, далі будуть деякі міста Дніпропетровської області, ще потім міста українські будуть декілька, небагато, не всі міста України, будемо дивитися. Дякую, що дивились мене, слухали. Дякую, що довіряєте мені.
Даєте зворотній зв'язок, мені багато людей пишуть і в особисті, і розказують, і діляться своїми емоціями. Це я вам дуже-дуже вдячна за довіру, за вашу щирість і відкритість <clears throat> до мене як людини і до моєї роботи. Дякую, мої шановні глядачі, вас всіх обіймаю, за вас всіх переживаю, разом з вами куполюся і вірю, що все буде добре. Я буду дивитися ще на Запоріжжя, там бо в мене зараз почнуть люди писати. Олечка, Запоріжжя, подивіться, все буду дивитися. От. Поки що все без змін, поки що все без змін, так як є, так і є. Тому, як щось буде таке, знаєте, щось мене зацікавить, от, от, якщо я побачу якусь там перспективи, тенденцію до чогось там, то я обов'язково буду дивитися. А поки що все як є, так, так і є. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім бажаю.